Як подати скаргу до КОНСТИТУЦІЙНОГО СУДУ УКРАЇНИ? Важливо! Якщо ви вважаєте, що остаточне судове рішення у вашій справі було застосовано закон, який порушує гарантовані Конституцією України ваші права, звертайтеся до КОНСТИТУЦІЙНОГО СУДУ. Хто може подати скаргу? Громадяни України, іноземці, особи без громадянства та юридичні особи приватного права. Умови подання. В остаточному судовому рішенні застосовано закон, який, на вашу думку, порушує ваші права, гарантовані Конституцією України. З моменту набрання ним чинності минуло не більше ніж 3 місяці. Конституційну скаргу можна подати особисто, поштою або в електронній формі, підписаною електронно-цифровим підписом. Що потрібно вказати в конституційній скарзі? Особисті або корпоративні дані, суть рішення, яке оскаржується, закон, який, на вашу думку, порушує ваші права, гарантовані Конституцією України, яке право було порушене. Також необхідно надати належним чином засвідчені копії судових рішень. Корисні ресурси ви знайдете на сайті КОНСТИТУЦІЙНОГО СУДУ в розділі «Конституційна скарга». Тут ви знайдете формуляр скарги, пам'ятку про заповнення скарги, покрокову інструкцію та довідкову інформацію. Потрібна допомога? Адвокатське об'єднання «Брати Федорови» допоможе підготувати конституційну скаргу швидко та грамотно.